Бабусі вже нема, на жаль. Але вона повернулася, і мій батько повернувся, його теж нема. Вони були щасливі, коли ми повернулися. І я був щасливий. Це була така ейфорія з початку 90-х років, що коли люди отак зустрічалися в Криму, що незнайомі зовсім, обіймалися, йшли до друг друга ночувати, якщо житла не було, там по 10-12 чоловік в кімнаті, і гроші друг другу давали, і просто співали. І це було, ви не зможете це зрозуміти. Це, як я не знаю, от зараз буде перемога, отаке буде щастя. Но це щастя було розтягнуто на там, мабуть, ну, 5-7 років. Да. Ну, тому що це волны такі, знаєте, хвилями так йшли возврат. Вот это, цей аеропорт Сімферополь, Ташкент-Сімферополь рейс, він був заповнений на 90% татарами. Це унікальна річ, тому що в колишньому Союзі, в Радянському цьому, і в інших містах все такі депортації, все, вони з ну, возврат, да, редепортація, він був без крові, без насильства, без нічого. І люди повернулися. І ми ж не відбирали назад наші домівки там і то інше. Ми нічого, ми заново все построїли. І через 20-25 років ми стали жити краще, ніж ті, які наші домівки і досі, досі живуть.